Я пам'ятаю той день. Ніколи не забуду. Як раб зумів помститися імператорові. Звідки ти родом? Я не знаю. Я виріс без батька та матері. Станеш моїм знаряддям. Хто ти такий? Чуєш рев на добу? Найбільший храм, що збудував Рим. Бо єдине божество римлян це влада. Веслуй! Генерале Акацію, торуйте шлях новим перемогам. Численні римські підданні потребують харчів. Хай жеруть війну! Рішати! Вона робить з рабів гладіаторів, а з гладіаторів — вільних людей. Є щось у тобі. Я помітив одразу. І що ж це? Людь. Людь є твоїм даром. Наша мета — вижити! <праць> Виживіть! Тримайтеся разом, а як він кинеться усі під стіну? Чия смерть може задовольнити цю твою людь усього римського війська. Забагато. Тоді вистачить генерала. Римає упасти. Треба лише підштовхнути. Цей перстень належав максимусу. Я віддаю його тобі. Про що мріяти Риму? Якщо його народ не вільний? Я був рабом, а тепер я захоплю імперію. Я не згублю ціле покоління юнаків за чиюсь пиху. Сила і честь! Сила і честь!